Задача. В одному поїзді двісті п'ятдесят два купейних місця, а в іншому поїзді триста дев'яносто шість купейних місць. По скільки купейних вагонів у кожному поїзді, якщо в усіх купейних вагонах кількість місць однакова і більша за двадцять? У кожному вагоні кількість місць однакова. Ось у мене один поїзд, кількість місць однакова, х, а вагонів чотири, то всього місць х помножити на чотири. А оце інший поїзд. Кількість місць у кожному вагоні однакова, а вагонів три. І ми знайдемо це число, наприклад. І ми бачимо, що ці два числа мають спільний дільник. То і оці наші два числа мають спільний дільник, який має бути більше, ніж двадцять. То ми знайдемо спільний дільник. Нам не говорять найбільший спільний дільник. Нам говорять, знайдіть спільний дільник. Поділимо на два. чотири поділити на два – два, дванадцять поділити на два – шість. Ще разочок на два. Тепер вже на два не ділиться, на три поділимо. І ще на три поділимо. А тепер уже ділиться на сім. Ліворуч треба дійти до одинички. триста дев'яносто шість теж парне. вісімнадцять ділимо на два. І шістнадцять ділимо на два. вісім. Ще парне. вісімнадцять ділимо на два. І ще вісімнадцять ділимо на два. Тепер на три. Тепер знову на три. тридцять три поділити на три – одинадцять. одинадцять ділимо на одинадцять і дійти треба до одинички. От ми бачимо, що є спільні дільники два, чотири, шість, дев'ять, вісімнадцять. Але ці всі числа нам не підходять. Нам підходить це число, що більше, що більше, ніж двадцять. То це число тридцять шість. дев'ять на чотири – тридцять шість. То двісті п'ятдесят два – це тридцять шість помножити на сім. А триста дев'яносто шість – це тридцять шість помножити на одинадцять. І інших способів не існує. То тридцять шість – це кількість місць у кожному вагоні, а сім і одинадцять – це кількість вагонів у кожному поїзді. Відповідь: сім та одинадцять вагонів. Дуже легко.